Стародавня Індія охоплює період від зародження на території Індостану перших держав до розпаду імперії гуптів в VI столітті. В цей період склалися основи індійської культури, виникла більшість із основних індійських релігій, розвинулися основні індійські філософські школи. У третьому тисячолітті до нашої ери дравідські племена, що населяли головним чином Південну Індію, створюють першу індійську цивілізацію, що отримала назву Індської або Харапської. У індських дравідів розвинулося будівництво, обробка бронзи, дрібна скульптура. На відміну від Єгипту та Месопотамії, для індської цивілізації зовсім не характерна монументальна скульптура. Усі витвори та зображення, що збереглися, були невеликого розміру. В основі сільського господарства лежало іригаційне землеробство. Важлива роль відводилася зовнішній торгівлі. У харапської цивілізації були зв'язки з Месопотамією, Середньою Азією. Прямі торгові контакти доходили Шумеру та Аравії. Занепад індської цивілізації припадає на період 17-14 століття до нашої ери. Точна причина занепаду не встановлена, але відомо, що в цей час дравідське населення посувається на південний схід і втрачає колишній рівень розвитку. Ймовірно, це було викликано погіршенням природних умов чи міграційними процесами, що відбувалися в той період між Кавказом та долиною Інду. Приблизно у другому тисячолітті до нашої ери починаються індоарійські міграції, в результаті яких на території Індії з'являються пануючі там зараз народи – хіндустанці, бігарці, бенгальці, маратхи та інші. Основним заняттям індоарійських племен, які називали себе аріями і говорили на санскриті, було скотарство. Саме звідси походить поняття «священна корова». Ударною силою їхніх військ були колісниці Ратха. Героїчний епос цього періоду, Рамаяна, розповідає навіть про походи на острів Шрі-Ланка. Для древніх арійців характерним явищем була наявність варн, своєрідних станових груп. До кінця другого тисячоліття до нашої ери остаточно складається доктрина про чотири варни, кожна з яких, за переказами, була створена з тієї або іншої частини тіла першолюдини.
Брахмани – жерці, створені з вуст, кшатрії – знать, воїни, створені з плечей, вайшії – землеробці, ремісники-торгівці, зі стегон, шудри – низи суспільства, слуги, бідняки, переселенці, зі ступнів ніг. Арійські закони забороняли шлюби поза варнами, не допускали їх змішування і не дозволяли навіть торкатися до людей, що стоять поза варнами, прибиральників сміття, могильників, катів. Вони так і називалися – недоторкані. За вдачею арійці є надзвичайно емоційними, схильними до вживання хмільних напоїв, азартних ігор та музики. Найдавнішим містом Індії вважається Варанасі, розташоване на лівому березі Гангу. Згідно з легендами, місто було засноване богом Шивою близько 5000 років тому. До VI століття до нашої ери на території Індії виникло 16 князівств. Найбільшим із них було князівство Магадха, в якому правила династія Нанда. У цей період почалися індійські походи перського царя Кіра, який підкорив собі північно-західне індійське плем'я Гандхара. Тоді ж виникає й гостра релігійна криза, яка й призвела до появи шраману, джайнізму та буддизму. 327 року до нашої ери Олександр Македонський здійснив похід для завоювання Індії. Деякі області йому вдалося підкорити, але племена північно-західної Індії чинили опір. Здобувши ряд блискучих перемог, Олександр відмовився продовжувати східний похід і в 325 році до нашої ери пішов з Індії. Зустріч давньогрецької цивілізації з цивілізацією між Гангом та Гімалаями сприяла зближенню Індії з елліністичним світом. Сама індійська цивілізація також мала певний вплив на розвиток культури елліністичних країн, зокрема в галузі медицини та філософії, а також у сільському господарстві. Остаточно греки були вигнані з індійських територій після повстання 317 року до нашої ери. На хвилі антигрецької боротьби Пенджаб і долина Інду об'єдналися під правлінням Чандрагупти з роду Маур'їв, який уперше створив єдину північноіндійську державу з долинами Інду та Гангу, названу імперією Маур'їв. Наприкінці IV століття до нашої ери Чандрагупта завоював царство Камбоджів, Гандхару та суміжні області східного Ірану.
Одним із наступників імперії Маур'їв був імператор Ашока. Вважається наймогутнішим імператором в історії стародавньої Індії. Посівши трон, він винищив усіх своїх братів і розв'язав спустошливі війни на півдні, приєднавши значні території. Проте тиранізм Ашоки змінюється політикою поширення добра всередині імперії, основною метою якої було духовне об'єднання населення різних частин величезної країни. Важливою рисою було особливе заступництво буддизму, хоча захист гарантувався усім релігіям. Філософія буддизму мала глибоке коріння у вже усталених традиціях і звичаях. Протягом багатьох століть буддизм мирно співіснував із ведійською релігією, у якої він запозичив деякі обряди та божества. Остаточно династія Маур'їв була повалена у Східній Індії 180 року до нашої ери. На зміну їй прийшла династія Шунгів, яка відрізнялася крайньою антибуддійською спрямованістю. На заході Індії, навпаки, утворилося буддійське індогрецьке царство, засноване греко-бактрійським царем Деметрієм. Відомо, що правитель індогрецького царства Менандр І, маючи грецьке походження, навернувся до буддизму і всіляко його підтримував. У 80 році до нашої ери на індо-бактрійському кордоні утворилося Індоскіфське царство. В 20 році нашої ери на території Центральної Азії утворилося Кушанське царство. Кушани не були етнічним об'єднанням, а радше політичним. Кушанські правителі почали нападати на територію Індії. До 87 року вони завоювали Індоскіфське царство. За царя Канішка Кушанська держава досягла найбільшого розквіту. Причому офіційною релігією в ній став буддизм. У III столітті Кушанське царство втратило свої території під натиском Сасанідського Ірану. Тоді ж в історії Індії почався період правління династії Гуптів, який прийнято вважати золотим віком Індії. За часів розквіту імперія Гуптів відрізнялася стабільністю політичного і економічного життя. Почалася золота або класична доба релігії, філософії, літератури і архітектури. Цей період, за свідченням китайського буддийського монаха Фа Сяня, який подорожував північною Індією на початку V століття, був відзначений процвітанням індуїзму і буддизму.
При імператорському дворі говорили на санскриті. Писав свої поеми та п'єси придворний поет Калідаса. В цей же час здійснював свої відкриття Аріабхата І, батько індійської астрономії, який довів, що Земля обертається навколо своєї осі, розрахував довжину екватора, пророкував місячні і сонячні затемнення. Своєю діяльністю відзначився і астроном та астролог Варахаміхіра. Філософ Васубандху, автор численних буддійських трактатів, частенько перемагав у релігійних суперечках з ерудитами інших конфесій. Оскільки розум і переконливість у ті часи цінувалися високо, за свої перемоги Васубандху отримував від уряду великі грошові призи. Так, за перемогу в диспуті з представниками школи Самкх'я він здобув 300 тисяч золотих монет і витратив їх на будівництво буддійських монастирів. Матеріальними свідоцтвами процвітання Індії у золоту добу є печерні монастири Аджанти, Делійська залізна колона, кам'яний Будда Сарнатха та інші. Однак і могутня держава гуптів не змогла протистояти ще одному вторгненню з північного заходу, цього разу організоване іраномовними кочівниками-ефталітами, які в IV-V століттях створили державу, котра включала і територію Гуптської Індії. Цю подію умовно вважають закінченням давньої історії Індії.